Притча про ключик. На шпальті місцевої газети було оголошення. Шукаю ключ, який загубився. Прошу, відгукніться. Так це ж про мене, замріяно проспівав скрипковий ключ. Ого, мене шукають, гонористо сказав золотий ключик. Ну тут дивного нічого немає, я ж золотий. Ой, це ж я пропажа, я завжди всюди гублюся, подумав ключик від дівочого серця. Треба негайно знайти свою власницю. Дуже скоро всі існуючі у світі ключі зустрілися за вказаною адресою, але зайти всередину приміщення не могли, двері виявились закритими. І що ми з ними маємо робити? Запитав басовий ключ. Відкрити треба, тоді й буде зрозуміло, кого з нас шукають, резюмував журавлиний ключ. О, та це легко. Я відкриваю всі нотні стани в музиці. Без мене не обходились такі музичні світила, як Моцарт, Шуберт, Вівальді. Та що там говорити? Я відкриваю двері у весь музичний світ, проспівав соло скрипковий ключ. Ану, вступися з дороги, закарлючко, давай я спробую, безцеремонно відсунув його будівельний ключ. Повірте, я маю досвід у таких речах. Потрібно змастити чимось, щоб легше прокрутився. Може, заржавів? Тихо, тихо, а то зламаєш, зупинив ключик від дівочого серця. З ними потрібно лагідно. Я тільки так відкриваю двері до всіх сердець. А вони, знаєте, які непіддатливі. Та ні, тут бракує мене, впевнено направляючись до дверей, сказав золотий ключик. Робив кільканадцять спроб, але нічого не вийшло і в нього, а журавлиний навіть і не пробував. То, напевно, я, промовив ключ від дверей, легенько відкриваючи замок. Отже, в житті кожні двері потребують відповідного ключа. Одним дається відкрити двері до слави скрипковим ключем, а комусь ключик від серця допоможе відкрити двері до сімейного щастя. Кожні ключі відкривають якісь двері. Головне підібрати відповідний. І якщо щось не виходить, просто не той ключ підбираємо.